Депутат Київради, представник фракції «Голос», офіцер територіальної оборони Збройних сил України Вадим Васильчук. Пане Вадиме, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Вадиме, зараз дивлюсь на один із коментарів чи заяв Віталія Кличка, мера Києва, який каже, що Київрада на найближчому засіданні розгляне питання матеріального заохочення для киян, які будуть мобілізовані до Збройних сил із грудня. Місто віднайшло кошти для виплат по 30 тисяч гривень кожному новобранцю. Я нагадаю, що це, власне, за прикладом Одеси, де теж є рішення виплачувати мобілізованим по 30 тисяч гривень. Розкажіть, будь ласка, як це буде виглядати, звідки взялися кошти, чи не доведеться звідкись їх, власне, мінусувати, і як ви самі ставитесь до такої ініціативи?
Ну, це рішення ще до Ради не надходило, тобто я думаю, що воно є виключно як проектом рішення. Я підтримую будь-які ініціативи, які направлені на посилення нашої мобілізації обороноздатності Збройних сил України. Тому якщо ми справді маємо в бюджеті додаткові кошти, я думаю, що будемо заслуховувати на засіданні Київради і почуємо, звідки саме будуть направлені ці гроші. Думаю, що, напевно, з резервного фонду. Тоді я думаю, що це правильна ініціатива і це якраз приклад того, як потрібно мотивувати, не з-під палки заганяти, а мати також і мотиваційні способи, зокрема і фінансовими ресурсами. Шкода тільки, що це настільки пізно, тому що багато новобранців з Києва, я впевнений, йшли служити, і вони вже могли би також бути вмотивованими в такий спосіб, але добре, що ця ініціатива також народилася.
Дозвольте тоді я вас як військовослужбовця запитаю, ми взагалі говоримо зараз тут в контексті і мобілізації, і допомоги від Києва, про всі розмови з приводу того, як має відбуватися ця мобілізація, як заохочувати, власне, українців долучатися до лав Збройних сил України. Блумберг цими днями писав про те, що президент України Володимир Зеленський ще допоки не підписав навіть під тиском військових законопроект про зменшення граничного віку призову з 27 до 25 років, бо хоче бачити чіткіший план. Чи ви відчуваєте, що кажуть вам побратими, що відбувається на фронті, чи потрібно це саме омолодження українського військового?
Ну, військових в мене, наприклад, в підрозділі були студенти, тобто дуже молодого віку, вони добровільно вступили у лави ЗСУ, потім їздили ще на сесію, здавали, і ми мали змогу їх відпустити. Тому я не можу сказати, що молоді немає у війську, вона йде, вона є. Ті, хто для себе прийняли таке рішення, я так само потім пізніше, коли повернувся до Києва, проводив навчання для вже офіцерського складу аеророзвідки. Вони також вже мобілізовані, також служать. І це теж вік до 25, навіть до 27, вони вже пішли, добровільно зголосилися, що вони погодилися служити. Тому Я думаю, що це питання наразі, напевно, все-таки більш політичне з приводу прийняття цього рішення, і тому, мабуть, є затримка. А з приводу мобілізації я би звернув увагу, напевне, на більш чіткі бази даних, тому що от я воюю з 24.02, а цього року мені, починаючи, здається, з вересня чи з серпня, прийшли дві повістки, щоб я явився в ТЦК Дніпровського району і, відповідно, пішов на службу. Першу я явився, дав роз'яснення, що я ж служу. Переді мною вибачились, сказали, дійсно, в базі даних ви є, ми не розуміємо, яким чином повістка надійшла. І через якийсь час прийшла друга вже з погрозою, що мене подадуть в прокуратуру і примусом приведуть якби до ТЦК, що я не являюся в ТЦК. Тому я думаю, що тут більше, мабуть, мова йде про, от я ж кажу, ці бази даних, які я не розумію, чому досі не можна зробити були по нашому ідентифікаційному коду, з'єднати ці всі бази, щоб були реальні дані, де хто є, яким чином, а не що воєнкомат має щось своє, постійно бігає. Що в 2014 році, я пам'ятаю, якісь з тих паперових носіїв переносили на все електронне, погубились купа справ. І я думаю, що це є одна з частин, чому і вони не можуть толком виконати свої завдання, тому що вони стукають інколи в ті двері, які і так уже давно працюють і давно вже давно є на фронті.
Пане Вадиме, ще одне питання про забезпечення нашого фронту. Тут мова йде не тільки про мобілізацію українців, а ще й про оснащення всім необхідним. Цими днями Forbes писав матеріал про те, що потреби Збройних сил України в безпілотниках, зокрема в FPV-дронах, закриті винятково на 10-15%. Та? Тобто 90, вибачте, не вистачає. Ще страшніше порівняння було в тому, що у росіян, у російських воєнних злочинців в 6 разів цих дронів більше. Та? Тобто ми розуміємо, що знову немає жодного паритету, хоча самі українці першими застосовували це озброєння і вигадали цей метод боротьби із окупантами. Ваші колеги, колись теж депутати Київради, нам розповідали, що, зокрема, і в Києві планувалося і виробництво, і виділення грошей. Що зараз із цим, те, що можна, звісно, публічно обговорювати, ви як військова людина чи подібні питання серед своїх колег підіймаєте, як допомогти ще і ще фронту?
Ну, ми, як колегам, ми голосуємо і маємо змогу допомагати фінансово через бюджет міста і таким чином виділяємо кошти. Останнього разу ми додатково на ЗСУ виділили 800 мільйонів гривень з бюджету міста Києва, але мова йде ж насправді ще й більш глибша проблема. Я сподіваюся, що новий міністр оборони вирішить її. Мова йшла про те, що в нас досі не було в багатьох, наприклад, коли ми кажемо про потребу, ми ж маємо говорити речі, ну, називати реальними іменами. Дивіться, от я, будучи піхотою, фактично, да, піхотний підрозділ стрілецький, ми літали на дронах. По всім нашим документам ШПК, які пов'язані, ну, надані нам, у нас не має бути ні дронів, ні ми не маємо ні літати, і взагалі у нас має бути там стрілецька зброя легка і Ну, в взводі там можуть бути гранатомети, кулеметник, і на цьому все. І те, що ми брали і мали дрони, самонавчалися, фактично стали одним з перших підрозділів, який активно дуже пройшов майже цілісно всією групою. Це виключно ініціатива, волонтерське і так далі. Міністерство оборони забезпечило більш крупні з'єднання, там мається на увазі на більш стратегічному рівні, не на тактичному. А з цього року, приблизно, здається, з весни нарешті прийнято було рішення про те, що ми максимально широко робимо нові підрозділи, де будуть БПЛА, і, зокрема, і FPV, про які ви згадуєте, і Mavic, і так далі. Але це знову приблизно, там, наприклад, в силах ТРО це рота на рівні бригади, да? Чи по батальйонно це знову ініціатива, чітко не передбачено. А якщо цього немає в ШПК, то Міністерство оборони, відповідно, їх не закуповує. Тоді, коли ви говорите про цю статистику, або не навчає своїх військових, то так воно і виникає, що люди просто самостійно освоюють цю історію, і вони не забезпечені в достатній кількості цими апаратами. А для Міністерства оборони у них все добре, тому що у них по ШПК ці люди мають бути стрільцями. А у них немає, вони не зробили цієї роботи домашньої і не привели до реальності відповідні, фактично, ну, як я розумію, нормативні документи, які би могли врегулювати цю ситуацію, наприклад, більше в піхотних підрозділів точно обов'язково хоча б один кущ, якщо так можна сказати, або одна група там з 3-4 людей, наприклад, в роті, обов'язково аеророзвідки. І тоді це буде мати державний рівень, тоді це буде і проходити навчання, тоді буде забезпечення в повній мірі і буде плануватися, робитись. А поки що воно робиться, на жаль, тому силами волонтерів, і тому десь така статистика, про яку ви щойно зазначили.
Почула вас. Дуже дякуємо, пане Вадиме, що поділилися і своєю оцінкою тим, що насправді як долучається і Київрада до допомоги, що ці питання все ще будуть підійматися. Дякуємо за те, що стали гостем нашого ефіру. Депутат Київради, представник фракції «Голос», офіцер територіальної оборони Збройних сил України Вадим Васильчук був гостем на прямому.
Дякую вам.
Друзі, далі у нас коротенька пауза і повернемось до нашого інформаційного мовлення.